Всім привіт! Починаємо нове відео з ось такої локації. Ми знаходимося біля президентського палацу.
А сколько посидел, сваливаешь?
Сьогодні день відчинених дверей. І ось така черга людей. Всі хочуть потрапити всередину. І почався дощик. Добре, що у нас є парасоля. Ми стояли аж ось там. Ростя, скільки зараз годин? Скільки ми вже стоїмо?
Мы стоим 20 минут.
20 хвилин. Угу. Але черга так швидко йде. Не знаю, чи вдасться мені познімати всередині, бо все-таки це ж таке місце.
Где-то без пяти пять мы, может, подойдем ко входу.
До 17-ї години впускають. А зараз скільки?
6 минут, 6 хвилин четвертого. 15:06.
15:06. Ну, у нас є всі шанси потрапити сьогодні всередину. Бачу, що люди фоткаються. Але цікаво, дозволять знімати всередині. Подивимося. Якщо не дозволять, то ми розкажемо своїми словами, що бачили. Ну що, минуло 50 хвилин. Ми вже майже біля входу. Зараз вам покажу. Бачите, черга закінчується, там ворота. І будуть перевіряти речі при вході. Ось такі екскурсійні автобуси по Братиславі їздять. Потім я вже пізніше прочитала, що в цей день цим автобусом можна було поїхати до облради після перегляду палацу, якщо є таке бажання, і ще там подивитися, що і як. І екскурсія таким автобусом в цей день була безкоштовна. При вході є стаканчики, можна попити водички питної.
Alebo prezrieť si všetky
Тут різноманітні дитячі розваги є.
súčasti, ktoré sú, alebo všetky súčasti časti, ktoré potrebuje aj čestná stráž.
Так що йдемо всередину. Ось так виглядає парк біля президентського палацу. Це палац в мініатюрі. Стеля така прикольна. При вході фонтанчик. Клас. Дуже гарно. Добре. Ага, дякуємо. Ага.
Слышишь, надо сфотографироваться, да?
Угу.
Да не очень.
Tady to vlastne naspäť? Tam není nič už. Tady to naspäť.
Така черга, щоб сфоткатися на стільцях. Тепер стоїмо в черзі, щоб сфоткатися тут.
Водичка татранська мінеральна. Місця підписані, таблички стоять біля стільців. Записничок з олівцем, серветочки, квіти. Ця зала в такому зеленому кольорі. Люстра гарна. Стелі теж. Дзеркало. Хочу подивитися. Гляньте, яка краса. Ми знову трохи постояли в черзі і потрапили в ось таку невеличку залу. Фіраночки гарненькі. Дивіться, який комод старовинний. Так. Це, напевно, кабінет президента.
Можно и так сказать.
Ну, це ми так думаємо.
Ну і за традицією зараз зробимо огляд туалету в президентському палаці. Тетянка, ти чекаєш? Такий контент. Одразу справа при вході два рукомийника з такими гарними дзеркалами. І ще одалі є велике дзеркало. Дві кабінки. Стіни викладені плиткою майже до стелі. Дівчата прибирають. І як бачите, тут теж треба постояти в черзі. Квіти. Ось така ваза з композицією. І вікно у двір. Місця тут багато, як можете бачити. І є навіть невеличкий умивальничок, мило. Дуже приємно пахне. І білий туалетний папір. Спускаємося на перший поверх. Тут президенти Словаччини. 6. Сюзанна Чапутова. І зараз Петер Пелегріні, президент Словаччини. Слухайте, оце так несподіванка. Маленька церква в президентському палаці. Місце для молитви. Да, це сильно.
Ростя, як тобі? Подобається?
Да, я вот присел за этот час, мне так хорошо стало.
Не дарма стояв цілу годину.
Попробуй своей коханой скажи, что не дарма.
Я дуже рада, що ми поїхали. Незважаючи на те, що сьогодні був робочий день, такий насичений, немає геть ніякої втоми. Клас. От мені цікаво, в нашому президентському палаці в Україні теж є місце для молитви. Знаю, що спортзал є, бо Зеленський займається. Можна взяти ось таку листівочку і брелочок. Листівку я не брала, а брелок взяла. Фото президента з підписом його. А тут можна залишити свій автограф. Сьогодні яке?
Жми.
30.08.2025. Дякуємо. По-моєму, так?
Напиши, напиши, тут был рост.
Пиши. Десь приблизно годинку длилася наша екскурсія по президентському палацу. Зараз 4:30, а люди ще до сих пір стоять. Дощик іде. А ми йдемо на зупинку,
Годжова.
їдемо додому.
Годжо. Годжова на місці.
Всім дякуємо за увагу, що ви провели з нами свій дорогоцінний час. Якщо сподобалося відео, ставте подобайку, підписуйтеся на канал. Чекаємо вас в коментарях. Всім пока, до зустрічі у наступному відео.